Намалювати.
Що будемо малювати, Еміля?
Я зараз покажу.
Показуй.
А, на яких пишу?
Що це ти малюєш? Розказуй.
Амелію. Амелію.
То ти сильно дуже запихаєш у краску. Емілька, менше треба краски брати.
Та я потім отак зроблю.
Треба трошки таки кончиком касатися.
А.
Розказуй нам, що це ти таке будеш малювати?
Амелію. Пишу.
А ну ж покажи, які в тебе тут фарби. Ого, тут які хочеш у тебе фарби є, да?
Угу.
Гарні? Ну малюй.
Ступеньки.
А це що таке?
Це дорога така.
Дорога?
Да.
Дуже гарна дорога. Ну не мокай так сильно, Емілічка, кісечка. Надо легесенько, трошечки. Бо ти ж всю фарбу вибовтаєш. А так, дивися, кісточку береш і трошечки таку красочку дві раз. І все, на, малюй.
Добре.
Ну я зараз принесу воду, підготую,
Добре.
щоб тебе мить. <laughs>
Добре. Вау, вони з труби починаються.
Ну що, виходить у тебе?
Да. Водичка.
Давай помиємо кісточку, будеш якимось другим кольором помалюєш, хочеш?
Да, хватит. Я вот так
І ти хочеш? Помий? На, бери мий сама. В одну руку бери, а другу пальчиком мий. Як ти миєш? Гарненько миєш?
хочу.
Все, помила? На ну малюй. А це що це ти малюєш?
Ось.
Хто?
Плачки розовенький будуть у мене.
Да що це воно таке буде в тебе?
Будуть очі.
Очі?
Да. Ножки.
А це такі ноженьки в його.
Да.
А це що ти, ти знов будеш колір міняти якийсь? Еміля?
Ой, мене руки.
Будеш якийсь колір міняти знов?
Там опять такі руки розовенькі. Ось.
А тепер який колір будеш використовувати?
Ой.
Який колір будеш брати? Що там таке? Що там, муха?
Лук. Павук.
З... То помий же кісточка, дивись, ти червона ще. Треба помить гарно.
Все?
Да, бери зелений. Трошки хватить. Багато не набирай. А це що таке ти малюєш?
Нормально.
Це такий носик? Дуже гарно. Ну то ще щось помалюй.
Хочу маленький.
Зелену, ну бери маленьку.
Ти же так оце? О,
Ну що ти ще нам намалюєш? Емілька?
ступеньки. Малесенький. А ти ти столики малювати?
То?
Я можу стульчика.
А навіщо тобі стілець?
На мене може будуть видно.
Ти хоч сидячи малювати? Ну то домалюй картину. Ну.
Столичка.
Ну, то ти так, як це ти так будеш малювати? То ж сильно високо буде картина.
Ага. Добре. От було.
Оцю я буду сідати.
А ти стоячи малюй. А чо тобі не подобається стоячи? Легенько тільки в фарбу, легенько, не сильно. Що ти малюєш там? Емілька? Що ти малюєш, кіця, розкажи.
Я хочу пальцем малювати.
Пальцями?
Да.
Ну, бери, малюй пальцями, як хочеш.
А, да.
Ложи кісточку в воду.
Та вона втоне туди.
Ну, клади ти ж хоч пальцями, малюй пальцями.
А вона втонула.
Нічого страшного, я дістану потім.
Да я встану.
А ну давай пальцем. <laughs> Ну що, лучше пальцем? Молодець. Емілька, то треба ж пальчика мить після того, як ти. Ти в різні краски, то повно поперемішуються, будуть негарні тоді фарби.
Добре. А тепер що робити?
Тепер треба якось його витерти, того пальчика.
Полотенце мені надо. В хаті. Вона в хаті.
Куди? Ні-ні-ні-ні, ні, з тим пальцем не біжи в хату, йди сюди. Я зараз дам тобі тряпочку, на.
Хай бере. Да хай бере ті рушники воно.
На.
Ну, дякую.
Клади біля себе. Що будеш далі малювати? Пальцеві краски.
Мені треба, щоб було багато відкритих кольорів.
А що, тобі мало відкрили? Давай я відкрию.
Всі.
Це чорна.
Чорна.
Да. На, постав туди на місце і потім будеш доставати пальчиком. Що, ще відкрить? А це який?
Це кольор такий. А де?
Що тут у нас пише? Смарагдова. Ти бачила такий колір?
Смарагдова.
Да. На, постав туди, на місце. Став.
Може, хватить тобі вже кольорів? А це яка фарба?
Жовтий.
Зараз побачимо. Так. Світло-жовта. Дуже гарно.
Угу.
На. Диви, який гарний колір.
Вау.
Бач? Ну, хватить, може, вже кольорів тобі.
Хоч багато.
На, постав пробочку на місце.
Угу.
Так, а це що в нас за колір?
Війна.
Ні. Почекай, зараз фокусується.
Фіолетова.
Темно, блакитна.
Темно блакитна.
Да. На, став.
Біла. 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 Біла.
Так.
Це біла.
Це біла в нас, да?
Да.
Молодець. Тримай.
О. Це
Навіщо тобі стільки кольорів? Що ти будеш малювати, кажи?
так багато мені треба їх.
Дуже багато? Може, хватить уже, Мілька? А це що в нас за колір? Який?
Червоний.
А чого ти шепчеш? Гарно кажи, червоний.
Червоний.
Молодець. На. А це що за колір? Що це за колір, Мілька?
Пи.
Ні, світло синій. Світло синій.
Світло.
На.
Ще одна краска осталась.
Фарба.
Фарба. Ой. Ще одненька.
Так, а це що за колір? Коричневий. Коричневий.
Отак, давай.
На.
О, дякую.
Ну що, тепер будеш малювати?
Да!
А що ти будеш малювати?
Багато скільки.
Розказуй, що ти будеш малювати?
Багато
А це що ти малюєш?
скільки.
Щічки? Яким кольором щічки? Отаким. Малюй.
Ну, змивайся!
Ну, то у тебе ж тряпочка є. Все, давай махай, бо вже немає пам'яті на телефоні. Махай руцею, кажи. До зустрічі.
Я просто малюю.
А ти будеш ще малювати.